Нещодавно моя знайома, яка суттєво і помітно схудла, запитала мене, чому всі довкола розпитують мій секрет схуднення? Чому всі довкола так різко зацікавилися, що я там приймаю, що там я колю, що я їм, як тренуюся? Чому всім людям є якась справа до мого тіла, до того мого результату схуднення? І я ось що їй відповіла. Справа в тому, що коли людині тривалий час не вдавалося схуднути, це фактично як неможливість зірвати джекпот, як неможливість отримати вмить мільйон. І тому дійсно, коли нарешті вдається отримати такий мільйон і утримувати його, не розтринькати, не втратити, то людям цікаво. Людям завжди цікаво секрети успіху. І в якомусь сенсі отримати так довго очікуване схуднення – це як мільйон. Так, методи далеко не завжди бувають екологічні, як то кажуть, але це ніяк не зменшує кількість питань, які надходять людям, які схудли. Тому що схуднути суттєво, при цьому гарно виглядати, бути енергійним і не повертати вагу знову – це дуже важко для тих, хто раніше мав таку проблему. Саме так, як впавший мільйон, сприймається іншими ваше схуднення, а те, що за ним стоїть, ну, це просто як історія успіху, яку читають в газетах.